Ой, якщо вже так воно своє відео почало, то це точно дебіл, який хоче хайпанути на хейті. Зрозуміло. Так, що тут відписка, дизлайк, коментар по типу «От ти кончене», ну і скіп.
Ха, ані хуанг подібного. Дід, якщо що, не в рот потрахувать, ігровий журналіст. І він завжди, на хвилиночку, завжди нахуй. Все розкладає по поличках, але суб'єктивно. Шановні, привіт, це HeyDid, а це, якщо що, Hogwarts Legacy.
The choices you make now will define the legacy of Hogwarts.
Ну от і, і що, і як, ну от як, га, як мені оце говорити про цю гру? Розумієте, з одного боку дуже круто працює вау-ефект. Оцей весь Хогвартс з його дрібничками не тільки, оця вся увага до деталей, яка фанатів Всесвіту Гаррі Поттера просто змушує сцяти солодким чаєм з бергамотом прямо у штані. Але з другого боку, бляха, тут стільки проблем та недоліків, що інколи гру тупо хочеться скіпнути. Дві години граєш, забуваючи моргати, а потім дві години думаєш, от би гарно було мати третю руку, щоб підперти голову та трішечки подрімати. Але добре, все це вилами по воді. Давайте трохи глибше. Сюжет на перший погляд це максимально банально, безідейно, а якщо ще й проводити деякі паралелі з тим самим хлопчиком, який вижив, ще й максимально вторинно. Так, не сядь, спойлерів тут не буде, поїхали рахувати. Перше, головний герой обраний. Не знаменитість, яку знає кожен пес, і це вже добре, але все ж таки обраний. А значить, не такий, як всі, а значить, що таке вміє, може і хоче, що іншим і нафіг не треба. Друге, головний винуватець всіх проблем не той, хто здається. Це не спойлер, повторюся, треба грати, щоб розуміти, про що я. Ну і третє, побудова історії іде піся в пісю з Гаррі Поттером. Приїзд в Хогвартс, якась дія, потім писть вже осінь, якась дія, потім писть зима, якась дія, і так далі, далі, далі. Хтось скаже чергова великодка, а я скажу чергове паразитування на першоджерелі. Можна продовжувати шукати подібності і далі, але відос не про це. Головне, що суть вторинності історії я до вас доніс. Але тепер такий момент. Чуєте, я навіть, якщо що, в сценарії написав це великими літерами. Типу, не але тепер такий момент, а але тепер такий момент. Чи погано це? Для чувака або чувіхи типу мене, можливо, і погано. А для людини, яка поки дивилася останні хвилини цього відео і вже долонею відбила собі лице, Звісно, що ні. От зараз максимально об'єктивно. Історія хоч зірок із неба й не хапає, але спостерігати за тим, що коїться і куди це все нас приведе, досить цікаво. Персонажів багато, вони навіть досить харизматичні. Просто, знаєте, цей момент реально важко прийняти. Тому що будь-який перс першоджерела вже став культовим. Просто прикинувши хуй до носу, розумієш, що порівнювати це і це тупо, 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 тупо. Але вже якщо взяти персонажів другорядних, до яких ти не прилип як, як, як мед до мухи, вже розумієш, що в принципі все досить непогано. Так, хтось може почне писати про те, що тут темношкірих більше, ніж білих, геї, транси, лесбухи і так далі. А я тобі відповім, ну, а що тут такого? Тим паче гарних дівчаток тут теж можна знайти. Хоча які нахуй дівчата, ти диви, який тут директор, блядь. Скажу тобі по секрету, я ледь не почав тримати себе в руках. А насправді це новий світ, до якого треба було давно вже звикнути. Ну от через тридцять років буде інший двіж. І що, знов скиглити? І взагалі, ну от якщо важко тобі це все сприймати, і чоловічий голос, наче жіночого персонажу, відразу навіює тобі думки про те, що у нього під спідницею пеніс, подумай про те, що тітонька вчора просто всю ніч співала в караоке і йобнула холодної водички, тому на ранок в неї голос трохи цейво. Тим паче, це взагалі не проблема сюжету та оповідання в цілому, проблема інша. Якщо ти такий самий цінувач сюжетів в іграх, як і я, і другорядні квести тебе тільки вибивають з занурення в історію, то Hogwarts Legacy може твою сраку нехерово так підпалити. Пройшов цікавий сюжетний квест, зацікавився, що буде далі. Хочеш ще, ще, ще і ще, гальмуй, шановний. Ти мені тут не цей, до наступного квесту тобі не вистачає левла. Іди позаймайся іншими активностями, з якими, на мій, підкреслюю, максимально суб'єктивний погляд, тут біда. Так, на початку бігати Хогвартсом та околицями виключно для того, щоб послухати черговий херово написаний діалог, може було і цікаво. А, ну а чого ні? Ну це ж Хогвартс, де ти ще по ньому побігаєш, особливо в такому виконанні. Але вже десь на годині п'ятій-шостій довелося це дупою рухати, ногами, руками, щоб вікно відкрити, бо повітря нема. А я, на секундочку, геймер. Мені оці зайві рухи нахуй не треба. Повертаючись до Хогвартсу, ну от що я можу зробити, якщо мені тупо не цікаво на метлі літати крізь кільця на швидкість без челенджу? Мені не цікаво якійсь залупі піти зібрати п'ять тюльпанів на другому краю мапи. Мені не цікаво йти допомогти якійсь незрозумілій тітці, яку я вперше бачу, і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Але я буду падлюкою, якщо не відмічу, що все ж таки декілька цікавих додаткових квестів тут є, де ми не просто робимо щось, бо так треба, а реально прописана яка не яка, а все ж таки історія. Але то все вже лірика. Тим, хто ще не грав, треба розуміти, що тупо пройти сюжетку вам не дадуть. Ха, А в мене ще десь на п'ятнадцятій, блядь, годині гри стався такий момент, що наступний сюжетний квест тупо не з'являвся. Зазвичай він є, просто там може бути напис, що у вас там лева не вистачає, або ви не вивчили якесь закляття. Коротше, що я тільки не робив. А ну, от думаю, хуль незрозумілого, нема сюжетного квеста, значить треба щось зробити з другорядними, щоб він з'явився. І погнав дід займатися всіма оцими супер цікавими завданнями, про які казав раніше. В'їбав на це до п'яти годин, пройшов тупо майже все з другорядного, вивчив всі закляття, крім Авада Кедавра, і ніфіга. Основного сюжету нема, вже пішли думки, що, блядь, гра баганула, до побачення телебачення. Але ні, просто треба було зайти на пошту та прочитати листа. І це, блядь, на п'ятнадцятій годині гри. До цього гра жодного разу не просила мене зайти на пошту. Момент на початку, де тебе навчають і кажуть, що у тебе є пошта, не рахується. Ну от уявіть. Я так від цього горів, я просто не можу вам описати, ви уявляєте, я не можу описати. В матюках цензурних слів не було зовсім. Повертаючись до додаткових активностей, не можу не відмітити кімнату на вимогу. Це таке місце, де герой може зварити собі якесь зілля, розводити тваринок. Розводити тваринок, на що їх, блядь, розводити нахуй? Та вирощувати рослини, які потім допоможуть вам в бою або прокачають ваш шмот. Якого, як і в кожній ер пе ге, тут стільки, що на голову не натягнеш, але, на жаль, зроблено це трохи всрато. Всі характеристики персу закінчуються хпшкою, дамагом та бронею. Резисти, крити і все таке інше – це не про Hogwarts Legacy. А як вам двадцять місць під шмот в той момент, коли воно сиплеться майже з кожного ворога, а? Питання риторичне. Єдине, що мені капецьки як зайшло в цій кімнаті, так це те, що, бляха, тут реально можна зробити ремонт, чим я і зайнявся. Переклав плитку, поставив дуже зручні м'якенькі стільці, прикрасив все це діло свічками, зробив трохи інтимну атмосферу. А посеред кімнати поставив здоровечий такий подіум. А знаєте для чого? А для того, щоб віддячити моїм патронам, щоб вони могли гарно розвалитися в кріслі, викликати якусь супер-вау чіка стриптизерку та тупо відпочити. Хочеш до нас на постійній основі, посилання на Patreon в описі під відео. Ну а якщо так, чисто разок глянути одним оком на ці чудові форми. В описі ще є монобанка. Геймплей. Хм. Ну, крім досить нецікавих польотів на мітлі, спостеріганням за тим, як в реальному часі ростуть твої рослини або варяться зілля, безпонтовою біготнею від ен пі сі до ен пі сі, щоб у половині випадків подивитися на нецікавий діалог, він ще має боївку. Із стандартного герой може блокувати, парирувати, ухилятися та спамити звичайними пів-пів-пів, але це із стандартного.
Стандартного. А ми ж тут, йоб його мать, у всесвіті Гаррі, якщо що. Тому зрозуміло, що багатьом знайомі закляття теж на місці. Поділяються вони на декілька видів, такі як закляття на шкоду, маніпулювання в просторі, закляття для приголомшення і так далі, і так далі. Комбінації хоч знімай штани та починай сракою жувати. Реалізація теж знімаю капелюха. Слотів для використання заклять можна прокачати аж дванадцять штук, тому бій це реально просто фантастика. Але, ви ж не думали, що я не скажу але. Але розробники не змогли все це діло збалансувати. Ну, по-перше, тому що крім заклять в бою можна використовувати або рослини, або зілля. І вони, ну, м'яко так кажучи, досить імбові штуки. Зіллями можна на деякий час зробити героя тупо термінатором, якому на все посрати. Ну а рослини з радістю повідкушують ворогам пісюни та щось там ще, навіть без вашої допомоги. Тобто, на мій погляд, це тут зайве, бо робить боївку досить простою навіть на харді. Тому я тупо це діло не використовував, але все одно Б-баланс, який розробники один хер не змогли. Таймінги для ухиляння або парирування, ну вибачте мене, хоч чай в цей момент пий. Вороги не дуже агресивні, не намагаються атакувати одночасно, коротше, ну що я можу сказати? Легко. Я навіть інколи робив собі челендж, типу не користуватися хілками. Але, знов але, останні дві-три години гри це вже просто пісня. Це молочний шоколад, це палаючий оркостан. Це коли пісюн сам стрибає в руку і починає тертися у пальці. Мене так почали перти в сраку, що мати несе рушник. Щоб вижити, я так пиздячив по клаві, що сусіди почали стукати в двері. Типу, дід, єба, який ремонт в десять годин вечора, ти що йобнутий нахуй, чи що, блядь? Це реально кайф, ворогів дуже багато, вони на вас тиснуть, намагаються тепнутися вам за спину, викликають зомбаків і так хвиля за хвилею. Але раз за гру. А от тепер настав час трохи кашлянути про оптимізацію. <clears throat> Скажу одразу, що ray tracing вимкнув одразу. В одному реченні два одразу, одразу, одразу. Дебіл, блядь, іди нахуй, сука. Коротше, ray tracing вимкнув. По-перше, тому що місцями він такий всратий, навіть очі виїдає. А по-друге, з ним ми одразу переходимо до консольних тридцяти F P S. Хоча по-нормальному ray tracing то таке, особливо чіплятися до цього тупо, тупо. Ну тому що об'єктивно тридцять шістдесят це не карта для променів, серйозно. Якщо в якихось проєктах витягує, добре. Якщо ні, пофіг. Технологія дуже вибаглива, тому нема що лізти з нетоповими апаратами. Щоправда, вимкнення R T грі не можу сказати, що допомагає. І якщо просідання з шістдесяти F P S до сорока п'яти п'ятдесяти в якийсь момент ще можна пробачити, то фрізи довжиною в секунду це вже схоже на пісюни замість пальців.
Коли це відбувається в кат-сцені, пофіг, блядькнув разок і дивишся далі. А от коли такий статер трапляється в максимально спітнілій битві, коли файт іде вже добрі три-чотири хвилини і це вже не перший твій try, здохнути виключно через те, що в тебе на екрані один F P S, розганяє твій сідальний двигун зовнішнього згоряння на максимум. А нахуя воно мені, а нахуя мені поламані клавіатура або пацюк? дев'яносто гривень, вибачте, на дорозі не валяються. На жаль, проблеми технічного стану гри на цьому не закінчуються. Візуальних багів ну майже кіберпанк на старті. Постійне підвантаження текстур, якась херня в озвучці персонажів. І це не одноразова акція, це трапляється дуже та дуже часто. Ну а пальто чи мантія, які, о господи, яка фізика, як вітер її теребенькає, дуже часто перетворюються на це. Ще вистачає похуїстичних моментів, таких як це. Ну, блядь, не хочете робити щось із спідницею? На який хер додали можливість обирати стать? Оця хуйня бісить, ну бляха. У вас тут місць, де можна з понтами пролетіти на метлі, перерахувати на пальцях можливо. Ну зробіть гарно, але ні, нахуя запарюватися. Хай париться дизайнер, на ньому і витягнем. А оце що? Оце що? Знаєте, це максимально притягнутий дойоб. І навіть хотів би вам це не демонструвати, але коменти про те, наскільки Hogwarts Legacy пророблена гра, просто вибішують. В плані дизайну так, це просто неймовірна праця. Але роздивлятися яйця коня в ер де ер два, чи проміні в кіберпанку, чи який ахуєнний Хогвартс, це перші години геймплею. Потім це приймаєш як має бути. А от технічний стан гри всю дорогу з тобою, і він завжди буде заважати тобі зануренню в історію. Тому я тупо не розумію, як гра з такою оптимізацією, з такою кількістю недопрацювань, багів і так далі може мати оцінку вісім чи дев'ять з десяти. А уявіть собі на секундочку, якщо з цього проєкту тупо прибрати всесвіт Гаррі Поттера. От просто якісь чаклуни, якась школа, якісь закляття, якісь зілля, якісь тварини. Все ще дев'ять з десяти. Як висновок хочу сказати наступне. Якщо ви фанат або просто небайдужі до цього всесвіту, Hogwarts Legacy зобов'язана бути в вашій бібліотеці. І всі мої аргументи проти гри зникають як Танос в всесвіті Марвел. Але якщо для вас Hogwarts Legacy в першу чергу гра, а не фансервіс, раджу трохи замислитися, а чи не втратите ви свої кошти. Як варіант, слідкуйте за новинами, коли сюди завезуть оптимізацію. Баги ще як не як, але можна терпіти. Ну і відсутність української мови, це теж мінус. Від мене три з половиною шматки сала з п'яти. Мабуть, все ж таки плюсів більше, ніж мінусів, хоча я може ще під емоціями від фіналу. Бо останні години гри, як геймплейно, так і сюжетно, вже на всі чотири шматка сала з п'яти. А яка музика? Фанати фільмів будуть в захваті. Саундтрек із фінальної битви вже в мене в плейлисті.
Та й таке, якщо відосик зайшов, підпишися на канал, тицни вподобайку, залиш свій супер коментар. Ну і залітай в ТГшку, всі посилання в описі. А з вами був HeyDid, з Хейдіно був найкращий в світі глядач. Не забудьте потанцювати із дівчинкою. До побачення.